Всім ще раз доброго ранку. Шоста сорок на годиннику. Я вже повністю готовий, велосипед готовий, ми зібрані. І вирушаємо до місця старту, в сквер біля Житомирської. сьома тридцять ми стартуємо групою, плюс-мінус. Мають приїхати мої товариші і Сашко Боровський. Сашко, привіт і дякую тобі. Поїхали. Метро Мінська. Перший кілометр подолано. Рухаємось на місце збору. Бік метро Житомирська. Мені вже написали товариші, вони приїдуть, але трошки запізнюються. Власне, я також, тому що збори, на жаль, зайняли трошки більше часу, ніж я очікував. Все ж досвід минулого року, незважаючи на те, що допомагає, але якщо не робити чогось регулярно, воно забувається.
Це Костя, мій товариш. Ми зустрілись в сквері біля метро Житомирське і будемо зараз стартувати. Чекаємо тільки на одну людину, Сашка Боровського, але я думаю, що він заспав. Так що, Сашко, якщо ти заспав, shame on you. <laughs> Ми збираємо мільйон гривень, тому, друзі, не забувайте донатити. А, сьогоднішня наша ціль – це сто сорок кілометрів, відповідно сто сорок тисяч гривень.
Я, на жаль, не можу заявити про таку ціль на сьогодні, бо все ж таки є і діти, і робота. Тому мушу тебе десь покинути за кілометрів тридцять-сорок п'ять і повернутися назад.
Ну, да, типу, Костя не зможе проїхати зі мною всю дистанцію, тому що Костя працює, як він сказав, у нього дітки. От, тим не менш, ми проїдемо.
Що, друзі, от ми виїжджаємо вже з Києва. Костя трошки попереду, наздоганяю його. Восьма двадцять шість, двадцять кілометрів майже на лічильнику. Їдемо вперед до цілі.
Let's go! Так, то що, перша зупиночка вже на заправці у ю пі джі зробимо. тридцять один кілометр ми проїхали із Костею. По, зупинились. Зараз трошки перепочинемо, розімнемо ноги, зробимо свої справи і поїдемо далі в дорогу. тридцять сьомий кілометр, як я і казав, що Костя буде вже повертатись додому. Костя, тобі велике подяка за те, що ти приїхав, за те, що ти підтримав.
Хто бачить такого хлопця гарного на велосипеді, їде далеко і не швидко, приєднуйтеся, проїдьте пару кілометрів, поспілкуйтеся з ним, дуже цікава людина. Амбітні цілі, допомагайте, донатьте. Слава Україні, усім щасливо. Тобі гарної дороги.
Ось, то тобі дякую. Ми побачимось, ми в Києві покатосимо. Ми будемо знімати, підписуйтесь на Інстаграм, на Ютуб, а найголовніше донатьте. Я продовжую їхати сто сорок кілометрів, так що ці сто сорок тисяч на сьогодні дуже-дуже актуально. Костя задонатив тисячу і проїхав зі мною приблизно двадцять двадцять кілометрів. Так що продовжуємо їхати вперед. Знаєте, я їду шістдесят шостий кілометр, як велосипедист з досвідом, ніколи не думав, що скажу таке. Я насолоджуюсь, коли повз мене проїжджають фури. Тому що сьогодні дуже спекотно. тридцять градусів. А на, на дорозі саме, сама температура покриття тридцять п'ять. І коли повз тебе проїжджає велика фура, то вона трошечки піднімає вітерець і робить таку секундну тінь. І ти цю секунду, поки вона проїжджає повз, реально цим насолоджуєшся.
І я не зупинюсь, поки ми не досягнемо цілі, поки ми не зберемо мільйон гривень і не придбаємо авто і дрон. Тому, будь ласка, донатьте, донатьте, робіть репости, підтримуйте, пишіть, доєднуйтесь в кожному місці. Як же хочеться зараз душ і борщика поїсти. Тим часом проїхала Київську область і в'їжджаю до Житомирського району, Житомирської області, батьківщину Корольова. Привіт, Житомирщина! Ну що, поки я їхав, заїхав в Житомирську область, нарешті дістався до місця, яке мені дуже порекомендував Костя і сказав, що тут супер смачні пончики. Я дуже голодний, насправді вже, бо я їв останнє нормально, десь о п'ятій тридцять раночку. Так що пончики, чебуреки і все це чекає на мене прямо зараз. Оп. Приїхав, щоб зробити гарний кадр, повертаюсь назад. Потроху наближаюсь до першої сотні на цьому маршруті. Тільки що проїжджав і зустрів чувака, який вирішив просто поспати в машині. Але я проїжджав і побачив, що він ніби як дригається. І подумав, що у чувака якась або епілепсія, або якийсь приступ. От. Але він просто вирішив поспати посеред дороги, а, зупинився з боку від траси і тупо спав.
сто тридцять другий кілометр підходить до кінця. І я приїхав до Житомира. Ось вже, ось вже бачу стелу, де я зупинюся, зроблю і зроблю декілька кадрів зі стягом України. На честь того, що я подолав першу ціль на маршруті. Я дістався з Києва до Житомира. Залишається тільки відпочинок, recreation, і завтра зраночку старт в бік Звягеля. А от і наша стела. Оп.
Є, пішов. Больше чекпоінт, подолано на маршруті до Закарпаття.
От вам пруфи, що я проїхав сто сорок два кілометри. Оп, дивіться, сто сорок два кілометри, дев'ятнадцять сорок вісім. Так що відпочиватиму, відпочиватиму, дуже втомився, ноги гудуть. Завтра новий день, і я сподіваюся, що буде не так спекотно, бо це буде просто жах. Все, всім добраніч, до завтра.